Можна? Шановний пан, ми дуже надіялися, що прокуратура буде працювати по-новому. І для того ми прийшли і познайомилися з новим обласним прокурором. І дуже сподівалися на відкриту співпрацю, на те, що методи і принципи роботи прокуратури зміняться якісно. На жаль, ми сьогодні побачили, що вони абсолютно не змінилися. Дзвінки на наші гарячі лінії як були, так і продовжуються. Більше того, наскільки ми зрозуміли, і вчора було заявлено, що збираються люструвати нас. Шановний пане прокуроре, повірте, ми маємо достатньо роботи і без отаких от ексцесів. Ми не є ніякі не екстремісти, не терористи, але то, що ми сьогодні побачили в прокуратурі, де секретарки відкритим текстом, матом посилають відвідувачів, і люди сидять годину у прокуратурі, чекаючи прийому, я дуже перепрошую, коли ми простояли півгодини, і за півгодини половина працівників прокуратури побігла на обід в 11 годині. Я дуже перепрошую. Вони отримують заробітну платню. Чому не контролюють цього? Чому, якщо люди хочуть зафіксувати такі факти, що їх не впускають в прокуратуру на прийом записаний, від них охорона забирає телефони із записами? Я дуже перепрошую, але таких принципів роботи прокуратури ми більше не потерпимо. До сьогоднішнього дня жодного квадратного сантиметра урядових будівель, силових структур спалено не було. Наскільки я розумію, це була хибна тактика. Тому що влада не буде мінятися і не хоче мінятися. І ті люди, які сидять у кабінетах, теж не хочуть змінюватися. Чому так? Поясніть людям, чому так?
Значить, по тих моментах, які ви сказали, значить, дійсно прокуратура має перейти в нову площину, і на сьогоднішній день вона вже переходить. Я працюю на посаді 3 дня, 4 дня. Значить, прокурор області теж призначений недавно, значить, тиждень. Ми готові, вас на завтра запросили всіх на координаційну нараду. Я дуже прикро, то, що мас-медіа викручує ті моменти, які подані у листах. Значить, той лист, який я підписав, який попав в інтернет, що ми питаємося ілюструвати народ, значить, він зовсім перекручений і не відповідає дійсності. Це координаційна нарада по злочинності і по наведенню правопорядку. Ви на неї запрошені, мені вже відомо, ви запрошені, журналісти запрошені і готові бути присутні на тій нараді, слухати, що ми плануємо робити. Значить, гласність, відкритість прокуратури у цьому напрямку не міняється. Відносно цих моментів, що вас не пустили, звісно, я не готовий відповісти, бо ви тільки що заявили, і що може бути відповідна заява, я рахую, що вона вже зроблена. Значить, ми розберемося, я доповім прокурору області, і хто винуватий, і хто не допустив громадян на прийом, хто забрав телефони, хто перешкодив своїм діям, значить, я гарантую, що всі будуть відповідно притягнуті до відповідальності. Но дати можливість, треба дати можливість прокуратурі робити. Новий прокурор області, ви дайте можливість всім працівникам Прокуратуру, всім працівникам правоохоронних органів області, керівництво, яке нове є, просто почати все з нуля і почати наново. Не треба міняти і гребсти всіх під одну гребінку. Я перше сказав, я не відповідаю за дії першого керівника держави або першого свого керівника. Я не відповідаю дії за свого підлеглого, я не відповідаю за дії керівництва, яке я відповідаю за себе. І говорити за те, що прокуратура вся одна під одно, так як є.
Треба відповідати за порядок.
Та не вся лиш
Значить, дайте можливість попрацювати органам прокуратури, всі заяви, всі звернення. Ми готові навіть гласно розглядати будь-який прийом, будь-який розгляд і так далі в межах закону Конституції. Но то має бути в межах закону Конституції. Таким способом і тиском, давленням ми нічого не зробимо. Бо сьогодні я, розумієте, завтра Іванов, післязавтра Сідоров, і це до безкінечності. Давайте можливість попрацювати півроку, місяць, два, три, а потім скажете і оціните, що прокуратура зробила.
Шановний пане заступник обласного прокурора, я читав дослівно те, що було вчора виписано. Там не було по правоохоронній діяльності. Там було чітко вказано, що нарада буде проводитися по фактах самоуправства, так званого.
У нас в області таких самоуправств і фактів нема.
Як немає?
Ми запросили вас, і ця нарада проводиться з метою того, щоб у нас таких моментів не було.
Ну, на сьогодні, як бачимо, є.
Тому що в державі зараз інші проблеми, а не проблеми.